Всім привіт! Так, ми відео ще не починали. Там дуже красиво сідає сонечко. А ми вийшли погуляти. Що, Буся? А ще он скільки деревію. Що ти там побачив? Ой, сердиться. Ми, як чемні люди, привіталися. А тепер будемо показувати, що ми робили сьогодні увечері.
Ти сама чи ні? Ні. Я з народом. Так. Поки я там поливала, он дивіться, до речі, вже другий ящик цибулі принесли. Питали люди, куди ми будемо цибулю дівати. Уже от,
Не ящик, а он сітка стоїть.
о, це другий, ну, другий раз.
А так.
Сітка ось, уже сітку таку з'їли.
Та що з'їли, що в консервацію.
А то пішла я, узяла сьогодні. Ну що, це яка кольором буде? Біла це?
Біла, вредна, ох і вредна квасоля.
А, це біла. Вредна.
Оце ж дивися. Полопалось, а вона там сидить. Не хоче вискакувати.
А, не хоче випадати, як оце давиш, не хоче.
Ні. Дуже багато сидить. Я це ж треба так перебираю кожний стручечок. І, до речі, оця квасоля. Бачите, оця, що красненьке з білим.
Червона шапочка.
Оце саме дуже цупке, просто дуже цупке. Бачите?
Написали, що це червона шапочка.
Хай буде й така, ну тільки я кажу, що лопнув.
А ота наша рожева, то рожева пантера. А це білий ясь.
Диви. Диви. І сидить там.
Ага.
Чого ти сидиш, аби тебе поспитав? Ну, лопнуло ж і вискакуй на волю. Ні, там сидить.
Ну, дуже кріпко, значить, вона держиться. Ага, кріпко. Кріпко, кріпко.
Сам стручечок дуже погане. Воно сама оце там, воно розсипається прямо в руках. Воно наче трухлий сам стручечок. А сама квасолька в стручечку, бачиш, як держиться?
Кріпко.
Тримається так, наче не хоче <laughs> виходить звідти.
<laughs> Куди ви мене тянете?
Ну, робити же треба щось, чим же треба займатися. Не сидітимеш же, руки склавши цілий день.
І слава Богу, не так жарко, як було.
Да.
Дуже, дуже, дуже легше.
Бо скоро в селах почнеться таке життя, як у тій пісні. Ні ходить не до гусей, не по воду вранці, кожен вечір то хокей, то спортивні танці. Гусей уже не тримаємо, навірно, в селі ніхто не тримає. По воду не ходимо до колодязя, бо все в хаті.
А, точно. Угу.
Ну, так і будемо жити.
По дрова виходить. Як затопиш котла, ото по дрова. Оце в нас така спірея. Божечки, на той год цвістиме. Ті, що цьогоріч цвіли. Джмелики, добрий вечір. Ось ці пагони, це я допиваю каву і веду Бусю. Оці пагони, які цьогоріч цвіли, їх треба обрізати. А ці молоденькі, які наросли, будуть на той рік. Ой, мам, це буде до землі. Це буде до землі.
У 21-му вона така була.
Угу. Того, що весна була прохолодна, такої спеки не йшло, а цьогоріч він не цвів цей кущ, він наче згорів.
Ну, та те нові пагони, диви, як наростив.
Угу, спеку кинуло. А малина цвіте. Бджілки, джмелики літають до пізньої ночі. Із самого раночку. Що холодно, що не холодно їм. І там он виноград на яблуню поліз. Цікаво, скільки оце градусів зараз. Ну, не 40, як було в тіні. О, ну на сонці. 30. Так тут сонце. Тут сонце. А то називається моральна підтримка. На циркулярці. Ой, господи.
Тато мамі допомагає. Моральна піддержка.
А що робить? Усі нагодовані, всі їдять.
Он, покажи, що Роман робить. У нас усі при своїх справах.
Одна я ходжу. Оце, бачите, немає нічого, спориша нічого. Ось тут. Це все повиривано руками. Тут усе було заросше. І там.
Так, прання мені познімать, хай воно не майорить.
Торік така латка була, ну, трошки й довше.
Що казати за ту квасолю? Ось плетюча квасоля. Хіба вона в тому році була така? Кохта висить. Вона тут такенна була, такі квіти були.
Це при тому, що я її поливаю.
Постійно поливається.
Яка водичка не є, я все туди виливаю.
Вона така гарна була.
Ну, стручки ж теж зав'язуються.
А як? Стручки зав'язуються.
Вона є квітку і стручки.
Біла ось вона. В тому році була така шикарна. Ну, якась аномальна спека. Аномальна спека. Щось не то.
Сьогодні, доця, сьогодні читала Сумський гідрометцентр, писав, що із 5 серпня по 15 серпня знову в Україну йде аномальна спека.
А. Ну, казали, що буде знову аномальна спека.
З 15-го предполагають, ой, із 5 серпня по 15 серпня.
20. Які он шишечки гарні на туях. Ох, і красиві. О, сусідські он абрикоси ще не впали. Що воно за сорт такий довго тримається? Це вечір у селі. Що там, Бусь? Нормально? Ну, пішли. Наостанок і на початку у нас Бусічка. Куди ж вечір без Бусі? Всім до побачення. Зустрінемось у наступних відео.